Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Так, що у нас субота? Зараз, чекайте. В общем, субота, я йду з роботи уже 16:30 я закончила, сейчас, наверное, десь около 17. Валік пішов в магазин, а я жду його возле магазина. Решила не заходити сьогодні. І що хочу вам сказати? Я обіцяла розказати вам про те, чого я работаю в неділю. Правильно, спасибо, уточнили в коментарях, що в цю неділю я должна була делать повышение квалификации для нашого сотрудника з другого салону. І я вже на цю тему вам розказувала, що якщо я буду сидіти вдома в свята польські в неділю і в свята українські, ну, православні, і в свята католицькі, то мені не потрібно виходити взагалі на роботу. Але ви всі знаєте, що життя в Польщі, не тільки в Польщі, життя взагалі зараз дороге. Якщо ти хочеш що-небудь мати в цьому житті, то потрібно працювати. А якщо я посчитаю всі-всі-всі свята і всі дні, коли я не можу працювати, то тоді виходить, що мені потрібно, я навіть не знаю, що положити зуби на полку і Богдану, і вообще. І, короче, я не знаю, як ми тоді будемо жити, знімати квартиру і вообще. В общем. Так що іноді в якісь католицькі свята, або в якісь свята польські, або в якісь свята навіть українські, православні, або навіть в неділю я виходжу на роботу. Це по моїй собственній волі. Мені це, естественно, оплачується. Я не виходжу туди безкоштовно, щоб, я не знаю, там, щоб моя шефова там, я не знаю, получала гроші, а я за це не получаю. Понятне діло, що у кожного із нас є свої інтереси. І безплатно, понятне діло, що я б не виходила. Але кожному з нас треба працювати, ходити на роботу і щось їсти. Тим більше, що я вже з вами балакала на тему, що я не розумію трохи цієї системи, чого, наприклад, в реставрації люди працюють в неділю, і в цьому немає нічого такого, і ніхто прям не панікує. А коли я йду в неділю на роботу або в якесь свято, то <laughs> у мене в коментарях вічно якісь дискусії. Ні, ну я розумію, що у кожного своє мнение, все понятно, но опять же, це все по моїй собственній волі, мені цього хочеться, якби мені цього не хотілося, якби це мені не треба було, то я б цього, естественно, що не робила. От, но пойміть і ви мене правильно, ми знаходимося не в своїй страні, І нам треба за щось жити. Все. Знімати квартиру, я не знаю, там, собрати дитину в школу, кудись поїхати, кудись піти. Самі повинні розуміти, що це все не дешево. Так що, от так от, такий мій короткий ответ на цей вопрос. В принципі, ви кажете, що там, може, ти не можеш відповісти на цей вопрос або ще що-нибудь так. В принципі, я можу відповісти на будь-який вопрос. Що мій канал, я відповідаю на все, що мені хочеться. Тому, в принципі, тут немає ніякої проблеми. Люди ходять, блін, думала вийти десь так, щоб сильно людей не було, щоб машини не шуміли, але все одно не вийшло. Зараз вийду на Крупувки, якраз покажу, як у нас зараз на Крупувках, скільки людей. Кстати, от дивіться, на Крупувках куча магазинчиків, які працюють і в неділю, і в будь-який другий день, і в свято. І не треба мені розповідати, що там працюють власники, тому що я вам можу привести дуже багато прикладів, коли там працюють не власники. От. Так що це така тема, знаєте, то що політика, що релігія, тепер ще і робота в Польщі в неділю або в свята. Це така тонка тема, на яку можна балакати дуже-дуже довго. Ну, такі от діла. На Крупувках людей дуже багато. Всі гуляють, відпочивають, співають. В общем, все роблять, все, що кому потрібно. А я пройдусь там, де немає багато людей, щоб продовжити з вами общатися. Кстати, коли їхали на море, все собі не могла купити купальник. Не знала де. А зараз якраз купальники на фоні. Так що... О, класна вуличка, тиха. Трохи. Пахне, знаєте, чим зараз на вулиці? З сирком, цим осипком з гриля. Чи як він там правильно називається, не скажу. Ну, в общем, сирочок такий круглий. З гриля, так запах такий специфічний, вкусний. О, сейчас, наверное, куплю собі. Поки Валіка ждуть, бедренки куплю. Ай, не купила я сирок, готівки не було, а картою щось у них не можна платити. Хоча у нас завжди всі пишуть, що можна платити карткою. Не знаю, чому так. Саме в цьому кіоску не можна платити картою. Зараз Валіка встріну і піду вже з ним.
Хай він мені купить сирочку з гриля. Ой, капець. Завтра плануємо, не знаю, блін, а це зараз напланирую, опять скажу, а потім не получится. Завтра хочемо з Богданчиком отмітити закінчення шкільного року. Кудись, може, підемо, погуляємо, ну, в общем, проведемо день з ним. Но головне, щоб це все вийшло, щоб була хороша погода. Тому що у нас сьогодні цілий день йшов дощ. Коротше, утром не було доща, була хороша погода, нормально. Потім захмарилось дуже сильно і прийшло повідомлення від алерта, що буде погана погода. І що? І, значить, зайшла буря сильна дуже. І почав лить дощ. І, коротше, так що так от. І оце тільки закончився дощ. Опять то захмарюється, то нормально. Ну, в общем, погода така зараз не постоянна. Ну, хорошо тим, що трошки охладилось повітря. Не так жарко, як було до цього. І, в принципі, можна спокійно собі жити, не в жарюки, тому що жара убиває. Знімаю, а, ось і Валік.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Смачно? Да.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Мороженое.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna Chase the night, wanna dance to the light.
Вийшли гулять в самий-самий пік. Сейчас, наверное, часов, не знаю, 8 чи 7, чи скільки сейчас? 7 часов. Чувствуем себе прям туристами-туристами. Скушали мороженко, Богдан побігав по своїм друзям усім золотим всяким. І це, а люди стоять. А що це всі люди ждуть? Наверное, автобус якийсь, да? Я так думаю. В общем, людей багато, а ми гуляємо теж. Погода поки дозволяє, хоча хмарно трохи. Ну нічого, нормально. Доща немає, значить, гуляємо.